З 4 березня цього року пенсіонери вже отримують проіндексовані пенсії, включаючи тих, хто вийшов на заслужений відпочинок після 1 січня 2021 року. Раніше пенсії індексували тільки тим, кому їх призначили до 2021-го. Середній розмір підвищення склав 444 гривні, але індивідуально виплати зросли на різні суми.
В області на сьогодні проіндексовано 266,8 тисяч пенсій. Середній розмір підвищення складає 444 гривні. Середній розмір по категоріях підвищення для пенсіонерів силових структур становить, наприклад, 1162 гривні. Для отримувачів спеціальних пенсій, а таких перерахунків на області відбулося 1132, він становить 977 гривень.
Станом на 1 березня на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду в Чернігівській області перебуває більше 303 тисяч пенсіонерів, більше 280 тисяч цивільних та більше 22 тисяч військових. Середній розмір пенсії становить 5861 гривню. Тож потреба на виплату пенсії з урахуванням проведених перерахунків в березні збільшилася на 151 мільйон гривень і тепер становить 1 мільярд 812 мільйонів гривень. Постановою Кабінету міністрів України від 25 лютого цього року про індексацію пенсійних і страхових виплат визначені коефіцієнти для проведення індексацій пенсій.
Відповідно, в минулому році вони складали 12% та 11%. У цьому році урядом визначено коефіцієнт величиною 1,115. На коефіцієнт збільшується не сам загальний розмір пенсії, як вважає більшість пенсіонерів, а збільшується середня заробітна плата, тобто дохід в Україні, це закладено у пенсійній формулі, з якої сплачені страхові внески, і <clears throat> який враховується для обчислення пенсії. Тобто у кожної людини цей розрахунок він індивідуальний і залежить від року виходу на пенсію, також заробітної плати по народному господарству, по галузі економіки у той період і від страхового стажу.
Розмір коефіцієнтів залежить від індексу зростання споживчих цін, а також від збільшення розміру середньої заробітної плати. Чим більша зарплата враховується у формулі розрахунку, тим менший коефіцієнт і навпаки.
Для пенсій, призначених у 2021 році, середня заробітна плата, яка враховувалася при призначенні пенсії, збільшилась на 5,75%. Для пенсій, призначених у 2022 році, вона збільшилась на 4,6%. Для пенсій, призначених у 2023 році, на 3,45%. Для пенсій, призначених у 2024 році, вона збільшилась на 2,3%. Якщо брати порівняльно, то у цьому році Розмір заробітної плати, який враховувався, базова величина, при призначенні пенсії, збільшився на 11,5%.
Індексація пенсій стосується всіх пенсіонерів, і хто продовжує працювати, і хто не працює. Зокрема, пенсіонерів за віком, пенсіонерів силових структур, що звільнилися з військової служби, тих, хто отримує пенсію по інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також пенсіонерів, що отримують пенсію за спецзаконами.
Постанова передбачає, що мінімальний розмір підвищення пенсії не може бути менше, ніж 100 гривень, а максимальний розмір пенсії не може перевищувати 1500 гривень у межах максимального розміру пенсії. На сьогодні це цифра 23 тисячі 610 гривень.
Також проіндексували щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасних випадків на виробництві. Їх нараховуватимуть вже з 1 квітня. А також були встановлені розміри мінімальних пенсійних виплат особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Як змінилися розміри мінімальних пенсій для кожної окремої категорії пенсіонерів, можна дізнатися у відділеннях обслуговування на місцях. Але загалом для проведення перерахунку додатково до органів пенсійного фонду звертатися не потрібно. Це здійснюється автоматично за матеріалами пенсійних справ.